Сьогодні 27 травня 2025 року. Друге заняття – художня література. Тема заняття – читання і обговорення оповідання Василя Сухомлинського «Я вирощу внучку дідусю». Доброго ранку, мої маленькі! Наша зустріч продовжується. І зараз я запрошую вас послухати дуже гарне оповідання і трошки поговорити. Давайте сідаємо зручненько і дивимось на екран. Давайте спочатку, дітки, роздивимось ось цю картинку. Давайте уважно подивимось. Скажіть мені, будь ласка, що роблять діти? Так, вони саджають дерева. Скажіть мені, будь ласка, в яку пору року садять дерева, садять овочі? Так, саме весною. І ви знаєте, що дійсно за такими рослинками, маленькими рослинками, слід уважно доглядати, щоб рослинка добре прийнялася. І зараз я хочу, щоб ми з вами подивилися ж, як росте дерево. Дерево може рости з маленького насіннячка, яке посадили, поливають, потім воно починає прорізатися до сонечка, тягнутися, але продовжуємо його поливати і доглядати. Так? Так. Ви знаєте, що потрібно рослинці для гарного росту. Давайте пригадаємо. Сонечко, ґрунт, тепло, тепле, чисте повітря і, звичайно, водичка, так? Яка допоможе швиденько їй вирости. Ну що ж, розглядаємо далі. І нарешті наше дерево стало ось таким великим, і навесні воно зацвіло. А чи знаєте ви, а може хтось і знає, що квітнуть тільки плодові дерева, так, які дарують нам плоди. Потім дерево в нас, як називається, якщо на ньому ростуть яблучка? Яблуня, так, ми з вами посадили яблуньку. Воно дарує вам свої плоди за те, що ви гарно за ним доглядали. Восени ці яблучка дозрівають. Дійсно, ми збираємо врожаї саме восени. І Зараз ми з вами потихеньку перейшли до оповідання Василя Сухомлинського «Я вирощу внучку дідусю». Ми дуже часто читаємо з вами його оповідання, які, я впевнена, всім нам дуже-дуже подобаються. Якщо ми з вами сьогодні почали розмову саме про дерева, я вирішила прочитати для вас ось таке гарне, повчальне, на мою думку, оповідання. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. У садку росте стара вишня. Олесь побачив недалечко від неї маленьку вишеньку та й питає: «Дідусю, де взялася ця маленька вишенька?» «З кісточки виросла», – каже дідусь. «То це донька старої вишні?» «Так, донька». «А внучка в старої вишні буде?» «Буде, Олесю, – каже дідусь, – якщо ти викохаєш оцю маленьку вишеньку, діждешся з неї ягідок, посадиш кісточку, отоді з тієї кісточки й виросте внучка старої вишні». Ось таке невеличке оповіданнячко. Олесь задумався. В його очах дідусь побачив ласку і тривогу. «Я вирощу, дідусю, внучку цієї старої вишні», – сказав Олесь. Ну що ж, дітки, давайте з вами ще раз повторимо це оповіданнячко, і нам допоможе ось така схемка. Так? Ви будете дивитися, як завжди, схемки такі нам допомагають краще запам'ятовувати деякі віршики чи оповіданнячка. І сьогодні ми будемо з вами запам'ятовувати оповідання «Я вирощу онучку дідусю». У садку росте стара вишня. Маленький хлопчик Олесь побачив недалечко від неї маленьку вишеньку та й питає дідуся: «Дідусю, де взялася ця маленька вишенька?» «З кісточки виросла», – відповідав дідусь. «То це донька старої вишні?» «Так, донька». «А внучка у старої вишні буде?»
Буде, Олесю, відповів дідусь, якщо ти викохаєш оцю маленьку вишеньку, діждешся з неї ягідок, посадиш кісточку, то з кісточки й виросте внучка старої вишні. Олесь задумався. Я вирощу внучку старої вишні, сказав Олесь дідусю. Ось таке, на мою думку, дуже-дуже гарне оповідання. Скажіть мені, дітки, а яке дерево росло в саду? Так, в саду росла стара вишня. Так, дітки. А з чого виросла маленька вишенька? Як ви вважаєте? <clears throat> Так, маленька вишенька виросла із кісточки, звичайно. Як можна виростити внучку вишеньки? Що сказав Олесю дідусь? Так, треба її викохати, дождатися з неї ягідок і посадити кісточку, то з кісточки й виросте внучка старої вишні. Правильно, дітки. А що відповів Олесь? Так, він відповів: я вирощу внучку старої вишні. Ось такі сказав слова. Дітки, а для чого потрібно насаджувати і вирощувати дерева? Так, треба берегти природу, за нею доглядати. І дерева завжди приносили і будуть приносити користь нашій природі і саме нам, правильно, дітки. Ну що ж, давайте з вами трошки пограємо. Що ж ми з вами знаємо про дерева? Дерева яке? Дерево яке, вибачте? Дерево високе. Дерево може бути хвойним. Давайте пригадаємо, які хвойні дерева ви знаєте. Так, сосна і ялина. Так, правильно. Дерево листяне, воно має листочки. Дерево зелене, так? Коли воно зелене? З весни. Так, правильно, тому що приходить весна і дерева одягаються у зелене вбрання. Дерево може бути старим. Дерево може бути фруктовим.
Дійсно, дітки, дуже багато слів можемо казати про дерево. Але, як ми з вами і говорили, деякі дерева мають плоди, як наша стара вишня. Давайте з вами пограємо в гру, з якого дерева плід. Так, роздивляємося, що саме за дерево ви бачите. Так, це яблуня. Які плоди вона має? Вишні, сливи, груші або яблука? Подумайте, будь ласка, яблуня має яблучка. <laughs> Так, молодці, дітки. Наступне дерево. Груша, так, грушове дерево. Які ж плоди воно має? Дивимось на екран. Вишні, сливи, груші чи яблука? Так, груші, молодці. Наступне дерево. Так, це наша стара вишня. Які плоди має вона? Вишні, сливи, груші або яблучка? Вишня має, так, саме вишні. Так, ну що, підійшли ми до сливи, сливове дерево, яке має плоди? Вишню, сливу, грушу чи яблука? Так, сливове дерево має плоди, які називаються слива. Так, молодці дітки, які ви розумні. Так, і дуже багато дерев, ще раз нагадую, що садять саме дітки. Вони можуть садити і біля своїх осель, так? І в садочку можемо ми садити дерева, і біля школи дітки садять дерева. І саме вони <clears throat> дуже гарно роблять такі вчинки, будемо казати, що вони дуже корисні, тому що ми з вами дуже багато говорили про те, що природу треба берегти і примножувати. І саме цим дітки і займаються. Ну що ж, наприкінці заняття хочу зачитати вам віршика. Вам у походи ходити і мандрувати, любі діти. Вмійте ж природу любити, кожній стеблинці радіти, в полі, у лісі, над яром, квіти, дерева і трави.
Квіту не зирви задаром, гілки не втни для забави. Оберігайте ж повсюди шлях і стежиночку в гаї. Все те окрасою буде нашого рідного краю. Ось такий вірш, який так і називається «Вмійте природу любити». Вчіться, дітки, любити природу, примножувати її багатства. Ну що ж, наша зустріч на сьогодні закінчена. Ми сьогодні прослухали дуже гарне оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Я вирощу внучку дідусю». І я впевнена, що це оповідання вам дуже сподобалось. Сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. До побачення, до нових зустрічей.